Прийшов, зараз сходів. Зараз буду розбирати, буду дивитися. Буду корити яму для того, щоб залити фундамент і зробити нормальні сходи. Буду цим займатися. Якраз дружина з дітьми поїхали, ніхто не буде бігати, я вже зможу, якщо то і сюди заходити. Це таке. Так що займаємося по порядку, забираю, розбираю цю конструкцію і буду робити сходи. Півтори ну, годинки яму викопав. Тут, звісно, наплужив трохи, почав зразу горити на всю площину, але для чого по периметру зробив, глибина 50 см, думаю, більш чим достатньо для, для сходів. Відповідно, сьогодні вже квітка, зараз поприбираю, трохи позамітаю і завтра буду робити опалубку, відповідно, для того, щоб заливати ну і все інше. Так що ось так. Я сьогодні думаю, досить. В принципі, після роботи гарна зарядка замість тренажерного залу, щоб прошевелити свій. Третий. Walking to the side feet on the stand. I whisper never Stars paint the sky, dreams in my mind. Your presence Love never dies under the moonlight, we dance. Тепер вже на завершальному етапі. Зараз ходинку до Мрую, та, яка має бути. Використовую ось таку цеглу. Це перший ряд, і ще один буде другий ряд. І все. Після того всередині. Залью просто бетоном, загармую його, положу пару цих і все. Я думаю, цього буде достатньо для того, щоб воно нормально слугувало. Три роблю ухил сюди, для того, щоб вода стікала і не стояла. Так що ось так. В принципі, шви потім позатираю, коли воно підсох, візьму губку. Голову, щоб воно гарно дивилося, я думаю, що повинно бути гарно. На це я десь потратив 2 години, враховуючи, що я ніколи не клав сам цеглу. Це мій перший досвід. Думаю, що більш-менш адекватно і нормально. Змурував. Тепер попробую позапирати шви, щоб не було цементу, щоб було гарно видно лише цегло. Роз цемент в принципі задані візьму лутку, воданка. Завтра буду заливати відповідно і тут. -то. Так що далі покажу. Зробив ось такий каркас, були залишки сітки. Я зараз в середину, коли буду заливати, щоб було більш міцним, зробив, зроблю, дара піду поставлю. Так як залишки трішки довжини не вистачає, зараз тут до чуть трохи щось придумаю. Ну і в принципі ось так буде. Ну, а далі буду потрішки заливати. Цемент замішав один до. Двох, тобто одна частина цементу, два піску. Використовую ось такий цемент 500. Щебеня три відра, тобто одне відра цемента, два піску. Десь вийшло літрів вісім води, пластифікатор ось такий, трохи мікроволокна, каркас зроблений Я зараз буду засипати. Прийшов час розбирати все, буду розкручувати вигляд, але це ще не кінцево, тому що знизу треба буде трошки підштукатурити, зробити, щоб більш гарний вигляд був. Гарний приклад того моєї помилки і вам майбутнє, щоб ви знали. Купував двох різних виробників по цементу для виготовлення сходів. Перший це той, що за основу заливав, це цемент Баугуд 500. -ка. І ось тут вже верхню частину, коли змурував сам каркас, як би де має бути сходинка, всередину заливав е, івано що цьому? що цьому співвідношення одне те саме: один до двох. Робив потужніший для змето того, тому що це вуличні сходи, мороз, все інше, для того, щоб були вони. Нормально слугував, і не було проблем. І от і ось яка виходить халепа. Виберу шпатель. І, наприклад, цим. Бачите, здирається, якщо брати чуть на кінчик, без проблем здирається повністю. Цемент він не тримається нормально, хоча водою поливався, все є. Це я беру на кінчик і дивіться, повністю на кінчик, ось. Я прижимаю. І я не можу нічого зробити. Оце якість цемента, а потім у нас питання, чому щось у нас розвалюється, не тримається. Тому, на жаль, торгова марка BowGut це не цемент, це незрозуміло що з домішками шлаку і всього іншого. Нормальний цемент франківський, ось, будь ласка, не реклама, просто гіркий досвід того, що можливо. Наслідок такої речі в мене ось цей фундамент розвалиться, розвалиться сходники, мені доведеться перероблювати. Єдине можливий вихід це взяти, просто його зараз поштукатурити нормальним цементом, розчином, зробити, щоб його ніби положити в такий якби, каркас захисний зробити, щоб він не руйнувався. Інших варіантів у мене немає. І нарешті завершив сходи. Ось такий формат вони будуть мати. Знизу поштукатурив, воно потипу нерівномірно, як мазанка виходить, не бачу резону його вирівнювати робити рівним. Так і задумано, ніби як під старовину. Тут ще все окультуриться, це, це окрема тема, вам згодом про неї розповім. Поки ось так надіюся, що вони стояти будуть. І Ну, цей зовнішній каркас, який я зробив. Зокрема, захисний шар штукатурки, який є більш е, міцнішим, має бути. Надіюся, що він допоможе. і Сходи не будуть розвалюватись. Внаслідок ось такої халепи, яка трапилась 4 серпня я залив, сьогодні вже 20-23 -е. вересня, вже пройшло трішки часу. Однак, нарешті той результат, що можна до хати заходити вільно і в принципі, воно буде мати нормальний вигляд. Залишилось тут певні нюанси, окультурити, зробити, щоб воно гарно виглядало, це все зроблю, дороблю, тому що тут якби, загальна концепція, все, як воно має виглядати біля будинку, я про це вам згодом теж покажу. Цего, до речі, теж в перший раз сам. Так що, в принципі, якщо є бажання і погратися, можна все самому зробити, нічого тут складного немає. Буду вдячний за вашу підтримку, тому що останнім часом чомусь хтось ніхто не підтримує, не пише, не ставить свої вподобайки, переглядів мало. Буду вам вдячний. Не прошу нікого про спонсорство і просити не буду. Це справа особисто кожного. А перегляд і вподобайка, попрошу обов'язково. Власне, на цьому все. Всім мирного неба та все буде Україна.